Вітаю, дітки! Сьогодні ми поговоримо про нас з вами. А чи пам'ятаєте ви, у якій країні ми живемо? Так, в Україні. А якщо ми живемо в Україні, то як ми називаємося? Правильно, українці. Тож пропоную вам послухати ось такий вірш. Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. Дітки, зараз ми з вами живемо в дуже непрості часи для нашої країни. Але завжди пам'ятаємо, що ми українці, а значить незламні, мужні люди, які завжди пам'ятають та шанують традиції свого народу. А зараз пропоную вам пограти у гру, яка називається «Україна так чи ні?». Подивіться на екран та скажіть, які предмети відносяться до України, а які ні. Тризуб – це символ якої держави? Вірно, це символ України. Прапор якої країни ви бачите? Так, це прапор України. А зараз кого ви бачите на екрані? Це український поет та письменник Тарас Григорович Шевченко. А цей одяг, він є українським? Так, це вишиванка, український одяг. А це що за рослина? Символом якої країни вона є?
Вірно, це калина, символ українського народу. А ця рослина є символом України? Ні, це олива. Вона є символом іншого народу. Діти, а що це за страва? Чи готують її в Україні?
Я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо.
Так, це борщ, одна з головних страв українців. Дітки, а цей жіночий одяг, він український? Ні, це одяг жінки іншої країни. А це хліб та рушник, символи якої країни?
Хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим
Ну, звісно, це українські символи. Хлібом та сіллю в Україні зазвичай зустрічають дорогих гостей. А цей воїн, він має відношення до України? Ні, це воїн іншої країни. А це статуя якої країни? Так, це монумент незалежності України. Молодці, дітки! Сьогодні ви ще раз доказали, що є справжніми українцями та поважаєте традиції свого народу. Я дуже пишаюся вами, мої любі. До зустрічі, мої маленькі друзі!